Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо тему «Українські землі у складі Австрійської імперії наприкінці 18-го, першій половині 19 століття», яка включає розділи адміністративно-територіальний поділ західноукраїнських земель, початок національного відродження, західноукраїнські землі в Європейській революції 1848-1849 років. Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Українці проживали у трьох регіонах Австрійської імперії – Галичині, Буковині та на Закарпатті. Після приєднання до Австрії у 1772 році Галичина отримала статус Королівства Галичини і Лодомерії з центром у Львові. Походження цього терміну досить курйозне. Справа в тім, що австрійці обґрунтовували своє право на Галичину тим, що нібито Габсбурги є нащадками короля Данила Галицького і від нього успадкували право на ці землі. Тому вони взяли титул Данила «Король Русі, Галичини» і Великий князь Володимирії, Волині. Лодомерія – це спотворене Володимирія. Галичина складалася з 19 округів. Більшість населення складали українці, хоча було досить багато поляків і євреїв. Незважаючи на чисельну меншість, в політичному і соціальному житті домінували поляки. Буковина увійшла до складу Австрії відповідно до Австро-Турецької конвенції про приєднання Буковини до Австрії від 7 травня 1775 року. У 1774-1786 роках Буковиною управляла військова адміністрація Буковини, а з 1787 року Буковину включили до складу Королівства Галичини і Лодомерії на правах 19-го округу. З 1849 року це окремий коронний край. Подавляючу більшість населення у північній Буковині складали українці, у південній – румуни. Заселене українцями Закарпаття було розділено на 4 адміністративних одиниці – комітати або жупи, які не становили єдиної адміністративної цілісності і не мали ніякого самоуправління. Вони підпорядковувались Братиславському намісництву Угорського королівства у складі Австрії.
Приєднання Галичини і Буковини відбулося в період, коли в Австрії відбувалися реформи освічених монархів Марії Терезії і її сина Йосифа ІІ. Серед досить радикальних реформ Йосифа ІІ відзначимо скасування особистої залежності селян, яке в різних австрійських землях проводилось у 1781-1782 роках. Селяни отримали право вільного переходу, вільно обирати собі заняття, але якщо вони продовжили займатися землеробством на землях, що належали поміщику, вони були зобов'язані вносити частину урожаю і виконували натуральні повинності, найбільш важливою з яких вважалася панщина. Серед інших реформ відзначимо панщизняний патент, який обмежив панщину 3 днями на тиждень, і декрет про судівництво по селам 1786 року, відповідно до якого пани втратили право судочинства над селянами, а також урбаріальну реформу 1789 року, якою скасовувалася панщина. Однак остання реформа після смерті Йосифа ІІ була скасована, і тому слід зробити висновок, що внаслідок реформ Йосифа ІІ панщинно-кріпосницька система в Австрії була суттєво підірвана, але панщина продовжувала своє існування. То й не дивно, що у першій половині XIX століття продовжилась боротьба селянства проти визисків. Серед найбільших відзначимо селянські заворушення на Буковині у 1843-1844 роках, які очолив Лук'ян Кобилиця. Велике значення мав патент Йосифа ІІ про віротерпимість 1781 року, відповідно до якого представники православного і протестантського віросповідання урівнювалися в правах з католиками. Таким чином, у Галичині функціонували Римо-католицька і греко-католицька митрополії, на Буковині православна єпархія і греко-католицький деканат. У Закарпатті потреби українців обслуговували Мукачівська і Пряшівська греко-католицькі єпархії. Оскільки серед службовців, шляхти і людей вільних професій українців майже не було, саме священники склали помітний прошарок інтелігенції серед українців. Варто особливо виділити греко-католицьку церкву, яка стала фактично національною церквою українців. Тому й не дивно, що саме представники греко-католицького кліру стали піонерами українського національного відродження у західноукраїнських землях.
У 1816 році за підтримки перемишлянського греко-католицького єпископа Михайла Левицького священник Іван Могильницький створив освітнє товариство галицьких греко-католицьких священників. Його метою було видання книжок для народу, написаних зрозумілою йому мовою, та організація народних шкіл. У 1832 році завдяки діяльності цього товариства на території Перемишлянської єпархії діяло понад 400 шкіл. Було також видано кілька підручників та молитовників. Переломною подією в історії національного відродження стала діяльність Руської трійці, утвореного у Львові культурно-просвітницького об'єднання демократичного спрямування, що діяло у 1833-1837 роках. До неї входили студенти семінарії Маркіян Шашкевич, Іван Вагілевич та Яків Головацький, яких називали будителями. Основну увагу члени гуртка приділили створенню на базі мови галицьких русинів літературної української мови. Стараннями членів гуртка у 1837 році у Буді, майбутній Будапешт, вийшов з друку альманах «Русалка Дністровая», який містив народні думи, пісні, переклади тощо, написані фонетичною українською мовою. Зрозуміло, що це ще не була сучасна українська літературна мова, але це було суттєвим кроком у напрямку подальшого її формування. У 1848 році в Європі відбулася «Весна народів», низка революцій в країнах Європи. Не оминула весна народів і Австрію. 13 березня 1848 року розпочалось повстання у Відні, 15 березня у Будапешті. Імператор Фердинанд І оголосив вибори до першого загальноімперського конституційного рейхстагу, який мав прийняти нові закони. Під впливом революції в Австрії відбулися зрушення в аграрному питанні. У 1848 році була скасована панщина. Головним у реформі було питання власності. Панщина ж була своєрідною платою поміщикові за користування надільною землею, верховним власником якої він вважався. За умовами реформи селянам була передана у власність ця надільна земля, але за втрачені повинності пани отримували відшкодування з державної скарбниці.
Ці кошти державі повинні були повернути селяни. Проблема полягала в тому, що до реформи велика кількість селян перебувала у статусі городників, халупників і тому подібних, і надільної землі майже не мала. Після реформи вони залишилися безземельними і змушені були йти в найми до тих самих поміщиків. Тим часом 13 квітня 1848 року у Львові поляки створили свій представницький орган – Центральну Раду Народову, стали формувати окружні польські ради і загони Національної гвардії. У відповідь на це галицькі русини 2 травня 1848 року створили Головну Руську Раду. Її поява фактично заперечувала наміри поляків виступати від усього населення Галичини. Головна Руська Рада складалася із 30 постійних членів, із яких половину становили представники греко-католицького духовенства, а другу половину – світська інтелігенція. Першим головою ради було обрано єпископа Григорія Яхимовича. У своїх вимогах Головна Руська Рада виступала за запровадження української мови в школах та діловодстві краю, забезпечення для українців, так само як і для поляків, рівних можливостей обіймати адміністративні посади, можливість призначати на посади в адміністрації краю лише тих чиновників, які володіють українською мовою. Найважливішою була вимога поділу Галичини на польську і українську частини і об'єднання всіх українських земель в Австрії, Східної Галичини, Північної Буковини і Закарпаття в єдиний коронний край, який би отримав автономію. Головна Руська Рада заснувала свій тижневик – газету «Зоря Галицька». Відповідно до указу імператора, в австрійській частині Габсбурзької монархії відбулися вибори до Рейхстагу. Більшість депутатів від українців Галичини і Буковини складали селяни. Серед депутатів був і ватажок селянських заворушень серед буковинських українців Лук'ян Кобилиця. У листопаді 1848 року у Львові вибухнуло повстання, яке було придушене. Революція пішла на спад, і у березні 1849 року парламент був розпущений. У 1851 році була заборонена діяльність і Головної Руської Ради. На завершення нагадаємо основні дати. 1816 рік. Створення освітнього товариства галицьких греко-католицьких священників. 1833-1837 роки. Діяльність Руської трійці.
1837 рік. Видання «Русалки Дністрової». 1848 рік. Скасування панщини в Галичині. Створення Головної Руської Ради. Видання першої україномовної газети «Зоря Галицька». Отже, лекція на тему «Українські землі у складі Австрійської імперії наприкінці 18-го, першій половині 19 століття» завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!